Цього пана поруч зі мною не потрібно додатково представляти нікому, якщо мова йде про світ спінінгу. А до того ж, це людина, яка розробила е, новий тип приманки Libra Lure, на яку я ще не мав нагоди порибалити, але в акваріумі трохи спостерігаю, як вони працюють, і зараз про це поговоримо. Привіт, Томик.
Привіт.
Тож розкажи, будь ласка, що це за приманка і яка ідея надихала тебе при створенні Bass Series?
Наш матеріал, над яким ми дуже довго працювали, майже ідеальний для продуктів басового сегменту, тому що матеріал плаваючий, суміш дуже плавуча, він надзвичайно м'який. Це призводить до того, що ці приманки дійсно будуть надзвичайно ефективними для лову басів, але не тільки. З їхньою допомогою можна успішно ловити і інші види риб, такі як судак, щука, великі форелі, головатіці.
До цього часу Libra спеціалізувалася на ловлі форелі, і я також використовував такі невеликі приманки. Питання в тому, чи не будуть ці з серії Bass за великими. А кого ще питати, як не чемпіона світу?
Скажу коротко, вони не завеликі, не будуть завеликі. Ми ще будемо створювати більші моделі. Саме такі приманки потрібні для басового ринку. Це приманки п'ятидюймові, семидюймові, десятидюймові. Що стосується лову інших видів, окрім басів, ми з успіхом можемо ловити великих форелей, головатих. Не приховую, що одна з цих моделей, яка називається Finesse Worm, і була спроєктована як для басів, так і для великих форелей та головатих. Не приховую, що завжди покладаємо великі надії на цю приманку, коли йдеться про ловлю головатих. Тести підтвердили, що під час випробувань ми зловили дуже багато риби саме на Finesse Worm, що є добрим знаком для лову цієї риби, оскільки її майже ніколи не ловлять на силіконові приманки.
Такою новинкою, цікавинкою, особливо для початківців рибалок, є те, що Libra у своєму каталозі показала, як оснащувати ці приманки. На твою думку, як майстра серед майстрів, це оптимальний спосіб підбору гачків вантажу?
Так, саме так. Саме про це ти говориш. У каталозі ми показали, як оснащувати приманки Bass Series, щоб полегшити рибалкам саме процес оснащення. Ми показали це на ілюстраціях. Оснащення бувають різних типів, від джиг-голівки, офсетних гачків до чебурашок, Carolina Rig, Texas Rig, Dropshot. На приватну риболовлю насправді немає часу, тому що нові приманки, нові проекти займають у мене дуже багато часу, а щоб провести якісні тести, потрібно витратити дуже-дуже-дуже багато часу на воді, тестуючи, а не ловлячи для себе.
Я знаю цей біль, бо під час зйомок програми у мене теж не так багато часу на приватну риболовлю, і ця пристрасть просто перетворилася на професію. Дуже тобі дякую. І, звісно, бажаю успіху в цьому сезоні людині, яка не має часу на тренування, а все одно все виграє. Я б теж так хотів.
Цього року відчуваю, що це буде потрібно.